Лозівський район відзначив свято Івана Купала. Практично у всіх сільських та селищних радах Лозівського району у середу, 6 липня, відзначали народне східнослов'янське свято Купайли та Марени, або, як воно більш відоме в народі, свята Івана Купала. Традиційно купальські забави починаються з вечора і закінчуються на світанку. Цьогорічні заходи в районі відвідали як молодь, так і люди старшого покоління. Раніше всіх з прийдешнім святом вітала усіх охочих Катеринівка. Сільських жителів та гостей заходу поздоровив катеринівський сільський голова Андрій Чабан.
Дозвольте сьогодні вас привітати на нашому мальовничому куточку Слобожанщини, щоб провести це свято. Свято трьох символів – сонця, води і вогню, які в себе зачерпують енергію, життєву діяльність, безсмертність, настрій і енергетику.
Лариса Ігнатова – викладач української мови і художньої культури у Харківському аерокосмічному університеті. Вона народилася у Катеринівці, але вже деякий час живе та працює в Харкові. Батьківщиною пишається, присвячує їй вірші.
Коли я їду електричкою чи у машині на шляху, вдивляюсь Україну у твої зіниці і бачу краю рідного красу. Там розстелилися городи, а десь видніються хатки, а я все їду, їду в Катеринівку, з батьками всі мої думки. Люблю я рідний край свій, Лозівщину, усе знайоме і рідне тут мені. Я душу вкотре напою тобою, і жити в Харкові вже легше так мені.
На народні свята і гуляння Лариса обов'язково приїздить додому. Каже, так як святкують тут, не святкують ніде. Цього року вона приїхала не сама.
Я приїхала не сама, я приїхала зі своїми студентами, абітурієнтами, які завтра будуть студентами, вона вже є студенткою. Тобто вони також понесуть своїм дітям, свою родину, цю часточку сьогоднішнього свята. Показати це дійство, показати пісні, показати хор наш чудовий, показати те, чим живе Катеринівка.
Як виявилось, Івана Купала – одне з найпопулярніших літніх свят у районі. І в кожному селі зазвичай святкується з розмахом, розповідає заступник начальнику відділу культури Лозівської райдержадміністрації Алла Кривогуз.
Своїми дійствами театральними, пісенними, фольклорними зачинаннями. Ну, я думаю, що для людей це свято, що він приносить їхній дім не смуток, а радість, наснагу. І це людей якось радіють таким святам, тим паче, що це свята масові і вносять у народ свої корективи.
В Катеринівці це свято відбувається більше 5 років. Смирнівка відзначає його традиційно більше 15, додає Алла Кривогуз. З традиціями та обрядами цього народного гуляння молодь трохи знайома.
Це свято ще Староукраїнське, так?
Да. Староукраїнське. Попрыгать через костер.
<laughs>
Щоб вся нечиста сила Да, щоб вона избегала, як так сказати.
боялась нас.
Вечір у смирнівських дівчат починається з плетіння віночків. Після опівночі вони будуть пускати їх у річку.
А якщо попливе, то знайдемо суженого. Ну, і в кого швидше попливе, той і швидше знайде свою половинку. Да?
Цьогорічне свято Івана Купала у селі Кінне теж відбулося з хороводами та піснями. Не обійшлося й без багаття. До того ж не одного, а одразу трьох.
Велике багаття ми його витворюємо для того, щоб ну, бувало у нас таке, що ми беремо маленькі листочки і пишемо там свої бажання, а потім ми бігаємо вокруг вогнища і кидаємо його в вогнище. І потім воно буває збувається справді. А через маленьке вогнище ми пригаємо, як звичайно, через щастя, через здоров'я, можна сказати. А там у нас маленьке вогнище, ми там варимо плов. <laughs> У нас буде пригощення. Якось таке у нас веселе свято.
Веселощі у деяких населених пунктах району продовжились ще й на вихідних. І за запевненням жителів сіл та селищ обійшлося без русалок та нечистої сили, які за повір'ями з'являлися у цю ніч і намагалися затягнути гуляючу молодь до себе.